Так, я, я представляю пресу.
Угу.
Ви ж капітан корабля, правильно?
Так. Так, так, так.
Давайте так, це от я реєструю.
Так. Угу.
Дивіться, я передавав через секретаря вам е, вже десь зимою по поводу роботи підпільних казино.
Угу.
Ви в курсі, напевно, тому що я вас і був вашого ко- колеги і е, подала вам.
Угу.
Е, ну, я забув, у мене відео є, можу показати, коли ми це.
У кого, скажіть?
Е, подали вам, я розслідую роботу підпільних казино.
Угу.
Ну, ви знаєте по-любому, бо тому що секретар вам передавала мої е, повідомлення про злочин, розслідування, ті, що я веду, правильно? Ви в курсі. Зараз я на Тіктоку покажу. Ну, якщо що вам точніше.
Ні, ну ви, щоб ви розуміли, просто дуже багато почти і дуже багато матеріалів, які заходять до мене кожного ранку, да.
Дивіться. Е, дивіться, я вам в руки давав. Да. Дивіться, я розслідую роботу підпільних казино, які працюють в Києві.
Так, так, так.
Е, розслідую їх вже рік. Більше року. Все нормально, ми це.
Да, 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 не хвилюйтесь, да, да, да.
Е, да, е, да, розслідую вже більше року.
Да, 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 да. Угу.
Мною відкриті кримінальні справи.
Так.
Мене вже почали переслідувати. Я до вас зимою приходив, вашої секретарші попросив передати вам в руки повідомлення про злочин.
Угу. Угу.
Дивіться, я в повідомленнях своїх повідомляю, що йде злочин, мене переслідують.
Угу. Угу.
Я подаю сюди скарги, мені замість суддя якийсь відповісти, любий по, по автоматичному розподілу, мені відписують якісь секретарші ваші, прочі. Я прийшов до вас запитати, що у вас відбувається в вашому відомстві, у цьому організації апеляційний суд.
Угу. Угу.
Чому не розслідують судді, а розслідують мені відписки, е, мої повідомлення про злочин, про економічні злочини, сотні мільйонів гривень.
Угу.
Ви знаєте, скільки підпільні казино мають платити ліцензії в суд, е, в бюджет країни, по сімдесят два мільйони гривень, плюс податки.
Угу.
Два казино підпільних тут працюють. Я їх викрив, я викрив кучу е, працівників правоохоронних органів, які їх покривають. На мене йде переслідування. Я відкрив вже кримінальні справи на працівники ес бе у, які на мене накидаються під час слідства. Ну, реально, от я можу відео показати, в мене відеопротоколи є, де вони просто з ноги на мене скачуть в відомстві ес бе у, від мене втікають всі, в мене це слідство не ведеться. Прийшов я в апеляційний суд, раз, другий. Зараз одна скарга на ес бе у по поводу дії ес бе у у вас лежить, суддя захворів півтора місяця.
Угу.
Друга,
Хто суддя, хто прізвище, скажіть?
зараз я... Тобто відбуваються якісь е, такі дії непонятні. Я от тому, вибачайте, що я до вас я вже, вже вірвався, бо тому що, дивіться, це папка, це є третя, четверта частина документів за більше рік, це є скарги, прочі.
Ні, нічого страшного, да, нічого страшного, да.
Тобто я для бюджету країни хочу виявити, вложити декілька сотень мільйонів гривень, бо тому що кожна ліцензія сімдесят два, плюс податки, вже другий рік казино працює, в мене інсайдерська інформація. Я звернувся, в мене є папка, я у Львові звертався, тут звертався, тільки не звертався в Вищий антикорупційний